Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з ліплення. Називається воно «Гарна та швидка комаха бабка». Бабка – це яскрава та дуже швидка комаха з довгим тонким тілом і великими прозорими крилами. Вона живе біля води, річок, озер і ставків. Бабки чудово літають, можуть зависати в повітрі, як маленькі вертольоти, і швидко змінювати напрям польоту. Вони ловлять інших комах просто на льоту, тому дуже корисні. А ще бабки бувають різного кольору – сині, зелені, золотисті і дуже красиві. Будемо робити з вами бабку, тобто стрикозу. Для цього знадобиться ось такий зелений шматочок папіру і ось таку квіточку я зробила з пластилину. Ось такі заготовочки, жгутики та кульки. Починаємо робити нашу бабку. Це буде голова синього кольору круглої форми. Приліплюємо. Далі беремо кульку. Це буде тулуб у нас. Це теж буде тулуб. Цей жгутик беремо, трошки приплюснуємо. І ось так приклеїмо. Добре притискаємо пальчиком. Беремо жовті жгутики, робимо їх трошки пласкими. Це буде, будуть крильця нашої бабки. Ось так. І ще з цього боку приклеїмо крильця. Тільки спочатку треба сплюснути. Ось так. Ось, подивіться. І залишилось зробити їй очі. Ось такі білі в мене є кульки. Так. І чорні ось такі маленькі. Ось. І подивіться, ось така бабка у нас вийшла. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!